Я згадала книжку, якщо я правильно пам'ятаю автора, Деніел Коулмен «Мислення швидке і повільне».
М.
А ти не, не читала цю книжку?
Мгм, мгм.
Я, я теж не читала. Я її купила.
<laughs>
<laughs> Я її купила, відкрила, прочитала, ну, сторінок, може, п'ять. І я зрозуміла, що це дуже складно для мене, тому що, ну, або це переклад був такий, або самі ідеї були складні. Але основну суть цієї книжки я вловила. І я колись, може, надіюсь, що повернуся. Ну, не суперлегка книжка для читання.
Мгм.
Основна ідея така, що у нас є швидке мислення і повільне мислення. Швидке мислення – це ось це автоматичне. Да? Тобто це те, що ти говориш ось про цю еволюцію, про наш попередній досвід, воно, ну, навіщо мозку е, шукати кожного разу рішення, якщо вже колись це рішення було прийнято?
Ну, є.
Да, тобто була ситуація, е, ти про себе сформувала певну свою думку.
Так.
Нащо тобі кожного разу формувати думку про себе? Живи собі із тею сформованою, що ти ні на що не здатна, живи собі спокійно. І оце швидке мислення, тобто це мислення, яке спрацьовує автоматично, воно тобі дає швидкі рішення е, і все.
Так.
А повільне мислення – це тоді, коли ось те, що ти зараз говориш, що а чи точно це так, а що відбувається, а які факти, а чи це я не притягнула щось там із попереднього досвіду. І оце повільне мислення, воно потребує затрат нашої енергії, воно потребує зосередженості, якогось часу, якоїсь енергії нашого мозку. Навіщо витрачати зайвий, зайвий час і енергію? І тому автоматично все спрацьовує легко. А те, що е, оце повільне мислення потребує зусиль. І тому ті, хто нас слухають, да, тут потрібно якби для себе самій визначитись, чи готова я на це витратити якусь свою певну кількість енергії, щоб це мислення, ці думки почати якось змінювати, да, щоб не бути під їхнім е, таким володарюванням.